Андрія Єрмака, голову Офісу президента, запросили поспілкуватися зі студентами. Це вилило в скандал, бо запитання були різкі і гострі, а потім все це студенти виклали в паблік, і всі люди побачили, що його питали, і як він не хотів на ці запитання чи не вмів відповідати. Все це вилилось в такий публічний срач. Дехто став на захист Єрмака, це переважно там його радники, а з іншого боку, і критикували за цю відсутність комунікації з суспільством. І мені здається, важливо в цій історії те, що вона продемонструвала, що Офіс президента, мені здається, достатньо відірваний взагалі від суспільства за ці 6 років при владі, за 3,5 роки вторгнення. Вони ні протестів не очікували, коли вони знесуть НАБУ і САП, ні ось таких запитань від студентів і критики суспільства за невміння говорити з цим суспільством. Ми вже бачили, як це відбувалося з попередніми президентами, як вони під кінець каденції занурювалися в ці теплі ванні і втрачали взагалі зв'язок з реальністю. Їх витягували звідти або виборами, або революціями. А як ми будемо витягувати цих, якщо ні виборів, ні революцій неможливо?
Так вміти розкрутити цей скандал самостійно, щоб статтю прочитало 150 тисяч людей, мені здається, «Економічна правда» ще ніколи так не розкручувала. Але, ну, типу, дякуємо тим самим радникам з питань комунікації Єрмака, от вони прям зробили, я переконаний, що вони грають за нашу сторону. І якби і мені приємно, що прям настільки ефективно. Що стосується відповіді Андрія Єрмака, ну, по-перше, він ніколи не був гарним спікером, не в особистому спілкуванні, не в якомусь іншому.
Диверсанти.
Я декілька разів був присутній, коли він зустрічався з головами фракцій, воно звучало приблизно так само, якщо коротко. По-друге, це ж історія про навіть не відірваність, а атрофованість цього м'язу спілкуватися з суспільством.